Дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй в моїх очах, я люблю тебе донестям.
Я Артем Шевельов, учень четвертого класу, читач дитячої бібліотеки номер вісім міста Кам'янця-Подільського. Щиро вітаю народ України з головним державним святом Днем Незалежності України. Народ України святкує уже двадцять п'яту річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків бути господарями на своїй найбагатшій, прекрасній і чарівній українській землі. Прийміть найсердечніше вітання і побажання. З незалежністю, земляче, Україна хай живе, нам всім пощастить добряче, а погане все спливе.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.